Ну що, друзі, залишаються лічені секунди до початку торгів. Давайте дивитися, що там буде. А, до речі, я видалив... Опа, до події. Ну. І що, воно так зависло, так? Так. Ну. Погляньте. Ну, я знаю, що це не буде. Угу. Добре. Так, точно. І у нас вафля. А, ціна знизиться через... Ну, коротше, через десять секунд, кожні, де, е, кажу, десять, десять хвилин буде знижуватися ціна. Зараз <laughs> сто тисяч вафля коштує. Так, воно <laughs> крашнулось. Заходимо ще раз. Тому, ну, я не знаю, за скільки їх порозкупляють. Магазин впав, я так поняв, так? Чи воно за-, завантажується? Як бачимо, три тисячі із трьох тисяч залишилося. Ну, люди будуть чекати, подивимося, власне, наскільки вона опуститься. Попередній перегляд. А вона взагалі без стилю. Вона просто називається Фенікс. Тобто я так рішив, думаю, що вони так вирішили, а, ну, не будемо повертати вафлю, зробимо їй інакшу назву, назвемо Фенікс, типу відновлення, а, відродження з пепелу. І, власне, випустимо. Тому, в принципі, я не буду брати, тому що в мене немає такої кількості золота, і вкладати свої ем, гроші я, звичайно, що не буду. А пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви купляти, чи ні. Я, напевно, утримаюсь. Ну, це, скоріше за все, утримаюсь. А, буду чекати щось за срібло, за вільний досвід, там, не знаю, за бони в кінці кінців. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.